Привіт, малята! Ходімо вивчати разом числа та цифри. Пропоную уявити себе водієм автомобіля та подумати, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Перехожим він моргає, пильно гляньте ви на мене, він очей аж троє має – червоне, жовте і зелене. Про який пристрій йдеться? Так, звісно, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, звісно, світлофор має три кольори. Давайте пригадаємо, у якій геометричній фігурі частіше зустрічається число 3? Так, у трикутнику. У трикутнику три сторони. Погляньте. 1, 2, 3. А також три кути та три вершини. Погляньте, по дорозі їдуть дві машини. Як зробити так, щоб їх було три? Так, додати ще одну машину. Давайте порахуємо, скільки машин на дорозі. 1, 2, 3. Щоб позначити число 3, використовують цифру 3. Погляньте на неї. Два гачки ми поєднали, трійку швидко упізнали, чергу цифра зберігає, двійку уперед пускає. А зараз наші машини вже втомились і їх треба поставити в гараж. Подивіться, в цьому гаражі три двері. Перша синя, друга зелена, третя червона. В першому гаражі буде жити синя машина, в другому зелена і в третьому червона. Давайте порахуємо, скільки всього машин в гаражі. 1, 2, 3. Всього 3 машини. Дітки, ви сьогодні дуже гарно займались, а зараз нам час прощатись. Цифра 3 вам каже до побачення, малята. До зустрічі!